На перший погляд очевидних плям на дивані не видно. Проте це на перший погляд. Трам-пам-пам. Там тарам-парам тарам-пам-пам. Там тарам-пам-пам. Там тарам-пам-пам. У нас була така меблева тканина, дуже-дуже така крепка. Називається шпігель, інші назви це килимка або бельгійка. Належить до велюрів. Таке сімейство, так би мовити, велюрів. Основні переваги шпигеля – це висока зносостійкість, висока стійкість до блякнення, щільна вона, таким високим ворсом і проста в догляді. Дуже легко очищається, ну, якщо, звичайно, ви її чимось не пошкодили, якщо не нанесли якусь битову хімію типу ванішу. Під час хімчистки можна використовувати будь-які засоби, вона тут така стійка, навіть агресивні плямовивідники. Так що можна сказати, що вона не вбиваємо їх. Отак. Отак легкими рухами перетворено брудний диван у чистий. За допомогою такого якісного професійного обладнання. Бруду зібрали таку достатню кількість, як ви бачите. Але дивіться, який результат. Гарно. Дуже гарно. Тож, якщо вам потрібно позбавити ваш диван від бруду, звертайтесь. Будемо раді вам допомогти.